Обращаюсь к семьям российских солдат и офицеров. Делайте все возможное, чтобы они не были обманутыми и чтобы они не попали на территорию Украины. Ведь многие из них отсюда уже живыми не возвращаются.
Відверто і переконливо очільник СБУ звернувся до російських військових та їхніх родин з наполегливим проханням не виконувати злочинні кремлівські вказівки, не їхати воювати до нашої країни та не зголошуватися на збройні відпустки в Україну. Сьогодні навіть пролунала цифра: близько тисячі російських кадрових військових уже повернулися на батьківщину вантажем 200. Ми підсумовуємо інформаційну добу 29 липня. Я вітаю вас. Спецкор розпочинається просто вже. Майор зізнався.
Проходить дійсно військову службу у військовій частині міста Новочеркаськ.
Затриманий на кордоні в завантаженому боєприпасами КАМАЗі громадянин Старков виявився кадровим офіцером російської армії. Увесь світ вимагає кари. Кремль проти. Рада безпеки ООН голосує за створення трибуналу щодо катастрофи рейсу МН-17 малазійських авіаліній. Підлеглі дядька Сема без прикрас. Від сходу сонця й до його заходу день в американському війську пліч-опліч із тамтешніми командос провела українська журналістка. Явки, паролі та позивні. Майор російської армії Володимир Старков розповів усе. І як йому пообіцяли потрійну зарплатню, коли переправляли серед ночі в Україну через кордон, і про те, як його просто кинули на гроші. Служба безпеки України оприлюднила відео допиту затриманого російського офіцера та продемонструвала його документи і зброю. Олександр Загородний знає більше.
Ось цей майор Старков виявився справжнісіньким подарунком для Служби безпеки України. Мало того, що російський офіцер, який заблукав і привіз на український блокпост цілий КАМАЗ набоїв, так до того ж він усе розпатякав. От буквально все, все, що запитували, те й казав. Власне, опиратися було марно з посвідченням бойовика ДНР та сотні ящиків з набоями у кузові вантажівки. Володимир Старков розповідає, йому пообіцяли хорошу посаду в Новочеркаську, але коли він приїхав у Ростовську область, відправили в Донецьк. Начальство і погрожувало, і задобрювало. Обіцяли платити втричі більше, ніж в Росії. Попався випадково, просто заблукав і виїхав на українських прикордонників. Його товариші з ДНР одразу ж намагалися викупити мандрівника Старкова. Дзвонили на його телефон і вели переговори з прикордонниками.
Пропонувалася, скажу м'яко, значна фінансова винагорода для того, щоб забрати його назад на територію ДНР і ЛНР. До честі прикордонників вони на це не повелися і передали Затриманих військовослужбовців, називаємо так, до Служби безпеки.
Тепер майор про свої діяння шкодує і своїм колегам в Україну їхати на заробітки не радить.
Сплошной обман. На нас наживаются. 12-е командование себе и корпусники получают звания, получают за это командировочные и ордена, и Кутузова, и этого Ушакова, Жукова. А мы, как мясо здесь сидим.
Посада Старкова в ДНР була радник. Таких радників кадрових російських офіцерів на території так званих ДНР, ЛНР близько 2000, переконує майор. Усі вони без документів, без знаків розпізнавання. СБУ уже радить усім російським офіцерам-заробітчанам обдуматися, бо доля Старкова – це ще не найгірше, що їх чекає в Україні. Олександр Загородний, Дмитро Бабак, Спецкор, 2+2.
Терористи на Луганщині завоювали по-новому. Вони намагаються спровокувати українських військових на вогонь, вивішуючи одночасно по кілька прапорів. Біля Кримського нині видно одразу три шматки тканини із російськими кольорами самопроголошеної ЛНР та донських козаків. Але військові на провокацію не піддаються і працюють цілеспрямовано лише проти ворожих диверсійних груп. Про ситуацію в районі Бахмутської траси із сектору А Наталя Нагорна.
Відразу три ворожі прапори можна розгледіти з позицій 24-ї бригади в селищі Кримське. Там одночасно вивісили і російські, і донського козацтва, і самопроголошеної ЛНР. Але символи окупації бійці 24-ї бригади не чіпають.
Провокації регулярно проводяться, навіть проводяться зі зброєю, яка заборонена на даний час. Відповідати нема чим, так як наша вся артилерія стоїть ззаді. Бліндаж – лучший друг.
Командир позиції «Джокер» на 17 років молодший за автоматичний гранатомет, яким лише за останній час розбили три диверсійні групи. Але бійці побоюються, що можуть утратити й цю зброю. Дозволений міжнародними договорами калібр постійно обіцяють зменшити. Водночас бойовики навіть попередні угоди не виконують.
Нам казали, що менше 100 мм калібр будуть забирати у нас. Що в них стоять САУ, це 120-й калібр, там 152-й калібр, то і танки в них стоять, то вибачте мене. Ми і так не можемо нічого їм зробити.
Його позивний «Байкер», йому 57.
А мне сейчас 25 килограмм.
Як опинилася людина майже пенсійного віку на передовій, і ще те запитання до військкомів. Але сам воїн, якого побратими лагідно називають «дід», не приховує, що йому соромно за молодих, які ховаються від мобілізації в тилу.
Я хочу передать привет всей молодежи. Хай не ходят в военкомат, хай ховаются, рожают детей. А мы, старики, уже за них повоюем.
Руслан із тих, хто на війні не мав би бути. Удома в чоловіка четверо неповнолітніх дітей.
Так нема кому йти. Молоді, як миші, порозбігалися.
Своїм малим Руслан пообіцяв, ворога до них не пустить і переказує вітання.
Дочці Діані, сину Богдану, сину Владіку і сину Ігору.
Про дітей бійці на передовій говорять із тремтінням в голосі.
Я обіцяв йому на день народження приїхати, не вийшло в мене, тому що тут треба, щоб були Малиш мій, ти знаєш, що я тебе цьому люблю, і ти мене самий лучший. З днем народження тебе!
Цю позицію в Кримському тримає батальйон спецпризначення «Київ-2». У них, розповідають бійці, тепер що не день, то гості з іншого боку. Диверсійно-розвідувальні групи підходять переважно з он того боку, там розташовується селище Фрунзе. Час для ДРГ ідеальний, тому що все навколо в зеленці.
Пытаются наблюдать за нашими действиями. Все это отслеживается. Вот сейчас в данный момент, кстати, из Сокольников кто-то пошел, обстрел слышно. Вот. И в основном активизируется ночью. Все происходит где-то с 12 ночи, потому что днем у них или у нас, или у них работает все-таки ОБСЕ кое-как, как они умеют.
Стрельба каждую ночь, но такая, умеренная. Поезд ходит, грузовой поезд идет вот рядом с нами, железная дорога за Бахмутской трассой. Ходит в 7 утра грузовой поезд и ночью идет. То есть чего-то они возят.
Самі воїни використовують літній час, щоби надійніше облаштувати розташування. Гаряче сонце дає зв'язок із домом.
Сучасні технології вже в який раз вриваються на передову. Таким чином ми зараз бачимо сонячну батарею, яку нам предоставили наші люб'язні волонтери. За допомогою цієї батареї на протязі доби можна зарядити потужний автомобільний акумулятор, якого нам вистачає порядка 2-3 днів для заряджання рації.
Хлопці теж підживлюються, сил та настрою собі додають постійним тренуваннями.
Вася, не поломай турник! Не поломай турник!
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, СПЕЦКОР 2+2.
16 на цю мить невідомих українських воїнів поховали сьогодні у Дніпропетровську. Панахиду відслужили на Краснопільському цвинтарі, де виділили спеціальну ділянку для захоронення захисників країни, чиї особи ще не встановлені. Впродовж року тут з'явилося 225 могил. Відтоді імена вдалося повернути 8 десяткам бійців. Їх упізнають за аналізами ДНК і в лабораторії, куди в пошуках своїх безвісти зниклих рідних звертаються сім'ї, запевнили, що не припинять своєї роботи, допоки на могилах та на їх табличках залишатимуться номери.
Після бою під Шахтарськом Тетяна шукала сина півроку. Зв'язок обірвався, із військкомату повідомили, зник безвісти. Точнішої інформації немає.
Мы все время считали, что он в плену. Не мог он умереть. Ну, а вроде как. Не верится. Мы с отцом решили, что он, как всегда, где-то далеко в командировке.
Експертиза ДНК надії на те, що її син поранений або у полоні, не залишила. Свого Євгена вона знайшла тут. Під однією з 225 табличок тимчасово не встановлений захисник України. Перезахоронювати сина батьки не стали. Кажуть, вирішили залишити його серед своїх.
Вот рядом мальчик, тоже Женя, этот Из Львова, там из Харькова, Одесса, из Луганска парень.
За рік вдалося встановити імена 80 похованих тут вояків. Коли неопізнані тіла привозять до Дніпропетровського моргу, у них беруть зразки ДНК, заносять у спеціальну базу даних і порівнюють зі зразками, що беруть у родичів, які розшукують своїх зниклих безвісти чоловіків та синів. Якщо співпадіння немає, ухвалюють рішення про захоронення. Зазвичай це робиться через кілька місяців, але іноді чекають і довше.
Рік ми чекали співпадання рішенням керівництва Харківського бюро судекспертизи старалися якось знайти родичів, допомогти, щоб не відбулося співпадань. І тому було прийнято рішення про заховання невідомих воїнів.
Сьогодні поховали 16 вояків, чиї імена не встановлені.
5 осіб – це із району Дебальцева, інші – це район Донецький аеропорт, Старобешево, Опитне. 4 тіла були доставлені вчора з Харкова у нас з працівником Харківського військкомату, так як Харків не здійснює захоронення загиблих героїв.
У дніпропетровських моргах незахороненими залишаються ще 59 неопізнаних тіл. Представники Дніпропетровської облдержадміністрації нагадують сім'ям, які розшукують своїх рідних, що для перевірки їх по базі неопізнаних загиблих не треба їхати у Дніпропетровськ. Робочі групи існують у слідчих управліннях усіх областей України. Там же можна здати зразки ДНК. Для родин учасників АТО цей аналіз роблять безкоштовно. Результати відомі за місяць. Їхня точність 99,9%. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР, 2+2.
У Житомирському військовому інституті створили унікальну лабораторію, де розробляють найсучасніші військові технології в галузі радіоелектронної розвідки. Сьогодні свої ноу-хау науковці демонстрували представникам громадської ради при Міністерстві оборони. Щоби новації не залишилися лише на папері та в макетах, вони просять знайти фінансування. А ще мріють врешті об'єднати зусилля всіх науковців, які займаються новітніми розробками у військовій царині, на базі свого інституту і створити таку собі українську силіконову військову долину.
Цю лабораторію, ущент забиту приладами та інструментами, тут називають «шарашка». Курсант військового інституту, хоч лише на другому курсі, та вже має свою розробку безпілотника. В основі макету труба від ручного гранатомету.
Його використовують для стрільби ось так. Ну.
Ноу-хау цієї моделі безпілотника – легкість та компактність. Його можна розгорнути за лічені хвилини, навіть під обстрілами.
Крила можна комплектно складати, переносити його.
А ці безпілотники проходять перші випробовування. За їхньою роботою спостерігають військові.
Как приклеенный, да? Вот. А ветер гуляет, а он никуда не издвигается, он тут же компенсирует и остается на месте. При этом картинку, которую он подает с высоты, она настолько четкая и качественная, что видно, ну, не только попадание снарядов, куда оно идет, и четко сам объект, где находится.
У цій лабораторії розробляють системи боротьби з безпілотниками, як зловити літальний апарат чи збити усі налаштування ворожого безпілотника.
Оператор не отримує інформацію заради того, заради чого цей апарат туди послав. Є ще декілька розробок нашого інституту. Наприклад, переносний зенітно-ракетний комплекс ми розробили, який призначений саме для знищення безпілотних літальних апаратів. Він має дуже серйозні особливості, і Україна може його виробляти дуже швидко зараз фактично.
Саме цих розробок дуже чекають на передовій. В інституті є кілька лабораторій, у яких робота не зупиняється навіть уночі. У деякі заходити з камерами заборонено. За цими дверима цілодобово ведуть моніторинг теле- і радіоефіру і помічають те, що впливає на психологічний стан глядача.
Впливи здійснюються через теле, радіо передачі. І дуже багато зараз іде такого негативного контенту, який носить деструктивний характер. Такі факти фіксуються щоденно і на відповідні інстанції доповідаються.
У військовому інституті мріють, щоб їх лабораторії врешті стали чимось на кшталт американської силіконової долини у військовій сфері. Усі доробки показують членам громадської ради при Міністерстві оборони.
В первую очередь, это, естественно, касается, будем говорить, финансовой сферы. А финансовая сфера опять проходит через Верховную Раду и так далее. После, будем говорить, если будет выделено соответствующее финансирование, значит, пойдут соответствующие НИРы, ОКРы, доведение вот этих, будем говорить, образцов до такой степени, когда можно уже призвать технологов, которые могут это все положить на рельсы.
А до того часу розробки військових науковців так і існуватимуть лише у макетах і проектах. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, спецкор, 2+2.
Американську армію ставлять у приклад, нею жахають, її розробками пишаються, тамтешньою військовою технікою відверто захоплюється весь світ. Водночас, яке заокеанське військо зсередини, мало кому відомо. Чим стріляє, що їсть і найголовніше, чого боїться американський морський піхотинець, знає Наталка Пісня, яка провела цілий день у компанії справжніх командос.
Ось так в прямому сенсі слова нюхає порох американська армія. За день тут встигають розстріляти більше 200 снарядів, випробувати нову зброю, не дати заіржавіти старі. А ще американські військові із задоволенням виграють м'язами перед заїжджими журналістами. Це лейтенант МакКінвей. Він пройшов Ірак та Афганістан, але до спеки так і не звик. МакКінвей родом із маленького містечка в Айові. Мріяв про армію з 18 років, пройшов кілька військових кампаній і навіть більше. Бачив живих українців, учився з ними у школі морських піхотинців.
They come out here, they get the same training as we get, just a little more advanced.
Вони, українські офіцери, проходили ті самі тренінги, що ми під час спільних навчань, трохи вищого рівня, бо як офіцери вони мають бути досвідченішими, щоб керувати морськими піхотинцями.
As officers, they should be a little bit more qualified to lead Marines.
Щодо того, чи погодився б я воювати за Україну, якщо моя країна відправить мене, я готовий.
If I have the opportunity to go, I'm willing to go anywhere. I joined to serve my country, so if they send me, I'll go.
Людей, схожих на відомих українців, в американській армії вистачає. Ось це інструктор на прізвище Яруш. Він працює у війську більше 10 років і про свого українського тезка нічого не чув. А це майор Тамплінсон. Він фахівець із наведення вогню і схожий на військового журналіста ТСН Олександра Моторного як рідний брат. Такий самий високий і доброзичливий. А це Луанда. Вона ні на кого не схожа. Вона родом із Алабами. У свої 27 бачила на власні очі війну. Служила на військовій базі в Джибуті, пішла в армію зі шкільної лави і зараз одна з найкращих у школі морської піхоти інструкторів із рукопашного бою.
So I'm from a small town in Alabama, and there was not a lot of opportunities there.
Я родом із маленького містечка, де не так уже й багато можливостей. І от я після школи побачила рекрутера і сказала: я хочу в морську піхоту.
I remember being in high school and I saw my recruiter and I said, you know what, I want to do that. Then a lot of people told me the Marines is way too hard, you can't do it.
Багато хто мене відмовляв, що це дуже важко. Та я сказала: от побачите, я це зроблю.
So I said, watch me go.
День морського піхотинця у базовій офіцерській школі такий. Підйом о 4:30, короткий сніданок у час навчань, підготовка полігона до початку стрільб. Вони упродовж цілого дня. Артилерійський вогонь, стрільба із гранатометів, кулеметів, мінометів. Зброя стара і нова. Її кожен студент має розбирати, збирати автоматично, майже із зав'язаними очима. Час обіду не регламентований, вартість $8 з людини. Обід морського піхотинця – окремий пункт програми. Їх привозять просто на полігон ось у таких герметичних пакетах. Їх є кілька видів. Ми замовили звичайний, тобто з сосисками, і навіть вегетаріанський. Ложка. Це приправи, крекери, яблучний соус, ще одне солоденьке. Це енергетичний батончик і жуйка. Самі військові кажуть, їжа на полігоні зручна, уміщається в кишеню, але не смачна. Вони часто перемішують крекери, соус і основну страву. Те, що виходить, називають party bowl – миска для вечірок. Цей секрет нам розповів офіцер на прізвище Купер. Йому 27. В армії він третину життя, його зарплата не найвища для морського піхотинця – 70 тисяч доларів на рік. Він охоче розповідає про те, як потрапити в армію, бути віком від 18 до 30, як вправно треба бігати і віджиматися, як він любить зброю, його найулюбленіша – кулемети. І він розбере будь-який наосліп. Як він мріє потрапити на війну і єдине, чого боїться – незапланованої дитини, бо мама його вб'є.
My
Mother, because our families, we get deployed, our families get deployed too, personally.
Мама мене прикінчить, якщо дізнається, що я став батьком так рано. Я не боюся поранень, бо знаю, що за моєю родиною приглянуть, що з ними все буде гаразд.
Okay? So whatever we do, they go through it just as much as we do, especially if you're married, if you have kids, they have to go through that.
Мені подобається моє життя. Це велика пригода, але я знаю правила і в мене є зброя.
So it will really be just making sure they're fine.
Але за незаплановану дитину мама мене справді порішить.
That's my biggest fear, that while I'm gone, everything at home is.
Із Квантіко, Вірджинія, Наталка Пісня, Олексій Осика, Спецкор 2+2.
Поновився суд щодо розгону Євромайдану в Києві в ніч проти 30 листопада 2013 року. У залі з'явився навіть один із обвинувачених, тодішній очільник столиці Олександр Попов. Заслухали нині трьох потерпілих, усіх їх били беркутівці, коли виганяли протестувальників із Майдану. Суд розглядає цивільний позов. Потерпілі вимагають від обвинувачених 200 тисяч гривень моральної компенсації. Роману Ратушному на час кривавого розгону було 16 років. У суді він розповів, як уночі 30 листопада бійці «Беркуту» налетіли на беззбройних євроактивістів, а потім наздоганяли та гамселили кийками і тих, хто тікав, і випадкових перехожих. Потерпілі переконані, про такі плани міліції очільник столиці просто не міг не знати. Сам Попов твердить, що до дій спецпризначенців стосунку не мав.
Злочин конкретно був в тому, що порушене було моє право на мирне зібрання. Був мирний мітинг, його ліквідували фізичною силою. Це злочин, я вважаю. І Попов співучасник.
Значит,
Він надав привід для розгону. Оцей привід – це новорічні свята, підготовка до новорічних свят, як ви сказали.
Я выполнял свои обязанности и еще раз говорю, что я готовился к Новому году. У меня были гарантии силовых структур, что у нас будет нормально этот процесс проведен. Я не мог предполагать, не предполагал, не знал, что может произойти побитие людей.
Це все на сьогодні. За мить в ефірі на 2+2 стартуватиме проект «Патріот UA». Цього вечора гостем студії Наталки Якимович буде засновник волонтерської групи «Повертайся живим» Віталій Дейнега. Не пропустіть, розмова обіцяє бути надзвичайно цікавою. На тому дякую, що довіряєте. Зустрінемось у цій самій студії надвечір четверга.